Чому мій кіт перестав ходити в лоток? Хоча ще тиждень назад все було прекрасно. Обговоримо тему неправильного поводження тварини з її туалетом. Через що це може виникати? Почнемо ми з банальних речей. А саме, якщо у тваринки виявився цистит, який має деяк, декілька видів, це бактеріальний може бути, на фоні стресу ідіопатичний, або просто банальна тваринка десь переохолола. Другий варіант проблеми полягає в проблемі з самим лотком і тим, де він знаходиться. Буває таке, що ви поставили лоток, кіт починає туди ходити, але через півроку щось пішло не так і тваринка починає пісяти де-інде. Це може означати, що їй перестало тоді туди подобатись ходити, або просто банально незручно, чи в тому місці з'явились якісь специфічні запахи, які провокують тварини шукати інше місце для випорожнень. Третя проблема полягає в суглобах. Коли тваринка заходить в лоток, їй потрібно прийняти таке положення, аби і потрапити в сам лоток, і сходити правильно в нього ж. Але якщо ми візьмемо проблеми з суглобами, а саме якісь артрити чи дисплазії, тварині може банально бути боляче, прийняти якесь відповідне положення, і вона буде шукати туалет там, де їй простіше буде розслабитись. І четвертий варіант проблеми – це якщо е, у тварини просто в цілому з'явився якийсь стрес-фактор, і тварина починає пісяти то в ванній, то не в ванній, то біля неї, то ваш, на вашу кровать. І при стрес-факторах дуже часто відбуваються такі проблеми. Тому, якщо ви бачите, що ваш улюбленець починає ходити не туди, куди мав би, то я б вам радив звернутися до лікаря і провести діагностику. Почати хоча б банально з пальпаторного огляду, а там далі він уже вам порадить, виходячи з того, що побачить про проблему.